Привіт! Ой, плями! Який жах, сказали б ви раніше, і тут із телевізора до вас звернувся би чоловік із словами: «Ви ще замочуєте? Тоді ми зараз із вами навчимось, що робити із плямами, щоб можна було сказати: «Вау, яка пляма!» І я навіть навчу вас робити ці плями спеціально. Для того нам потрібні наступні матеріали. Аркуш паперу з плямою, від кави, червоного виноградного соку, чаю тощо. Аркуш паперу помальований дитиною, кольорові олівці, чорний або темного кольору фломастер, чорна ручка або тоненький лінер. Почнемо з того, яка нам потрібна пляма. З цим просто. Пам'ятаєте, як ви ставили чашку на папір, а потім жалкували і вважали, що це зіпсутий аркуш? Чи, може, є папір, на якому помалювала ваша дитина, і ці так звані каляки-маляки нам теж стануть у нагоді. Тож починаємо творити та створювати або домальовувати. З таких плям можна створити будь-що. Це наша фантазія. Ваш малюнок не може стати правильним або ні, бо тільки ви знаєте, що саме ви планували намалювати. Так, ну звісно, чудернацькі прикольні штуки можна робити з цієї плями. Спочатку треба повернути аркуш і трохи прищуритися, ніби одягнути бабусіни окуляри, щоб та пляма мала якийсь силует для вас. Вона може нагадувати вам овал або коло, або може одразу якийсь предмет. В цих завитушках та спіралях можна побачити і листя дерева, волосся подруги, і улюбленого пса, а я бачу вівцю. Так, саме ту, яких мають рахувати перед сном.
Мамо, що то за каляки-маляки? Хто це зробив?
Це твої, намагаюся їх домалювати. І буде така наша спільна картина. Буде згадка про те, як ти малювала, коли була зовсім маленькою.
О, прикольно! Якщо тут домалювати ніс, то буде наш сусідський пес. А є ще для мене такий аркуш? Я теж хочу щось домалювати.
Для цього малюнку я візьму чорний фломастер, бо пляма створена кольоровими олівцями, і чорний трошечки збере її і стане головним серед них. А якщо взяти світлий, то він, скоріш всього, загубиться на форматі. Я бачу на своєму малюнку вівцю.
Може, навіть багато овець, оті, що розводили у нас на Херсонщині. Ти ж знаєш, що їх було так багато, що деякі кажуть, що наша пустеля так і утворилася. Вівці все з'їли та витоптали.
Так, ми ж з тобою каталися в Олешківські піски, пам'ятаю.
Ну а хто не пам'ятає про те, є крута віртуальна екскурсія. Ну ось, досить намалювати дуже характерні елементи для вівці, для того, щоб вона з'явилася. Багато деталей можуть зіпсувати пляму, тобто зробити її невиразною. Я дуже люблю робити так, щоб саме пляма виступала головною. Це прикольно. Тож ось такі прості речі, як два ока та ніжки, можуть надати плямі зовсім іншого характеру. І пляма не стала вівцею, але наше око вгадує тепер силует тварини. Такий малюнок залишає пам'ять подвійну та приносить користь. Не намагайтеся створити щось бездоганне, робіть від душі. Секрет в тому, щоб робити не один малюнок, а одразу декілька. Ваша фантазія прокидається поступово. Тож, де там той аркуш, де була кава? Ця плямка, як на мене, більш делікатна, тендітна, охайна, тому я для неї обираю трошки інший матеріал. Наприклад, кольорові олівці та чорний тоненький лінер або темно-коричневий. Подивіться, я залишаю кольори, схожі на пісок, каву, коричневу золотаву гаму від світлих до темних, бо хочу створити з цього кола рибу. Так, золоту рибку, карася херсонського, який здійснить всі мої бажання. Жарти жартами, але малюючи, думайте про свої бажання, про свої мрії, плануйте яскраві події свого життя. Практика показала, що це працює. Тож в мене ось такий круглий карась наївся. Я його спочатку замалюю легенько. Олівці мають особливість давати різний колір при різному натиску. А ще можна декілька кольорів змішати між собою і отримати новий відтінок. Ось так я роблю, трошки натискаючи вже на тих місцях, де роблю акценти. Домальовую хвіст, морду, плавнички. У плавничках можна погратися з різними кольорами, щоб наша рибка стала як живою. З плавниками будьте обережні, кожна риба має свої характерні форми плавників і хвоста. Карась одні, щука інші. До речі, яких ти знаєш українських риб?
Карась, щука, окунь, сом, карп та лещ.
Супер, молодець! Тільки українською правильна риба називається короп та лящ. Просто хтось іноді плутає. До речі, як легко перейти на українську, тут є гарні міні-уроки. А ще я знаю тарань, судак, камбала, глосяк, скат, товстолоб, форель. А яких риб знаєте ви? Якщо ви зараз поруч з друзями, поставте на паузу це відео та називайте по черзі по одному виду риб. Хто останній назвав, той і переміг. Пам'ятайте, що наші українські риби живуть як у Дніпрі, так і в Дністрі, як в Чорному, так в Азовських морях, так і в Карпатських річках, Кримських річках та всіх-всіх українських водоймах. Акваріумні риби тут не враховуються. А тепер зробимо очі нашій рибі, додамо характер. Для цього беру лінер і лінером малюю луску на тілі. Таким чином, в кінці нашу пляму від кави вже й не видно. Але ж це і класно. Дві плями і дві різні історії. А що в тебе вийшло з плямою?
Ось песик.
Вау, класно! Тепер у нас буде класна картина на пам'ять, де ти малювала і малою, і ось такою дорослою. Дякую тобі. Ой, як добре, що ми з вами сьогодні навчились не боятися і створювати нове і цікаве. Згадали наших українських риб та тварин і навчилися з ляпок та плям робити круті образи та картини. Супер! Бо для українців немає жодної перешкоди, і це наша суперсила. Світ навколо нас є прекрасним. Як намалюємо, так і будемо жити. Спостерігайте, мрійте, будуйте плани та дійте. А ще малюйте, бо ви того варті.